Діти, всі ми з вами українці, і батьківщина наша Україна. І любити її потрібно вже не на словах, так як це було колись, а любити треба її всім серцем і всією душею, і бути готовим захищати її. Бо знаємо, яка ситуація сьогодні важка на Сході. Зрештою, не треба аж далеко ходити на Схід, ви новини дивитесь, бачили вчора події в Києві, бачили? Дивилися, що відбувалося під Верховною Радою, і вже в мирний час гвардієць національного війська загинув, поляк віддав своє життя, виборюючи порядок, але це порядок, це і є наша відданість і вірність батьківщині. Значить, ви готові бути, повинні готові бути патріотами, захищати, любити свою землю. Бо час, як говорив Мирослав Миколайович, неспокійний, час тривожний. І щоб бути справжнім українцем, треба докласти до цього немало зусиль. Ваші зусилля – це в першу чергу що? Навчання. Навчання, впитувати в себе знання, щоб потім ті знання принести на користь вітчизні, віддати служіння батьківщині.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Встань.
Микола, хоч так. Будеш зі мною носити, можна його взяти?
Можна, можна. То не Микола, то Саша.
Так, ні, я казав Микола. Ну, але вже Влада, Господи, я забрав.
То Микола, то Влад.
Ну що, вже. Хай вас Господь благословить, щоб ви гарно вчилися, були всі здорові, слухняні, чемно поводилися в школі, на уроках. Хай Господь премудрість посилає вам здоров'я і витримки, все сина, Святого Амінь. Божого благословення. Все сьогодні з того року. Амінь. Так, діточки, Божого благословення у цьому навчальному році, щоб ви гарно всі вчилися, були здоровими, слухняними. Нехай Господь через вчителів сіє зерно добра, любові до вас, до України, до народу. Нехай і Господь благословить вашого класного керівника. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Дістань класний керівник. На. Хай всіх Бог благословить. Так. Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас, діточки, благословить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб ви гарно вчилися, були слухняні, гарно поводилися на уроках, здорові були. Вашого класного керівника Господь Отця і Сина, Святого Духа.
Отче, тільки Отче, як завжди, дякую.
Амінь.
Але не треба так воду ж, треба економити.
Треба добре. Ви вже тепер в старшій школі, а в четвер ми з вами зустрінемося на чому?
То свята вода, не можна економити.
О, все файно. Всі мені повторити молитви, які знаєте, які вас початкова школа вчила. Зрозуміли? Так. Молодці, все файно, сідаємо.
Три-чотири.
Щоб ви гарно вчилися, були слухняні, чемно поводилися на уроках. Боже благословення нехай спочине на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитви не забули? Ні? Добре, все файно, молодці. Знаю, чи завуч є, але кабінет треба покропити. Завуч кабінет, нехай Господь благословить. Пане завуч, вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб гарно ви тут керували своєю роботою, бо на вас велика відповідальність.
О, дякую, отче.
Години за навчальним процесом слідкувати, все контролювати.
Дякую, отче, Дякую, гарно, гарно.
ласки Божої. Слава Ісусу Христу! Боже благословення нехай на вас, шановні випускники, спочине. Де вони є, я не виджу, а з тої сторони. Вам сьогодні, у цьому році треба плідно попрацювати. Нехай вас Господь дає вам здоров'я, витримки, ви чемні діти, гарно поводіться в школі. Нехай знання в серця ваші Господь відкриває, щоб ви оприділилися в житті. Бо батьки що зможуть, то поможуть, але це тепер залежить від вас. Раз ви вирішили йти до вищої школи, мусите працювати. Вже з одним зошитом не будете ходити до школи. Вже треба брати більше. З пів зошита, так. Так, ну, Бог помочь. Зараз ти дуже гарно співав, слухай? А, так. Так. О, ви так проводите урок неординарно, так, за круглими столами. Нехай вас, діточки, Господь благословить, щоб ви гарно вчилися, слухняні були, чемно поводилися на уроках, слухали вчителів. І Господь вас ниспошле ласку і Божу допомогу у всьому. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і вашого класного керівника, Господь благословить. Хотіли до школи?
Так. Не дуже.
Дуже.
Не дуже.
Дуже.
Ні. Ні. Я хотів.
О.
А я не хотів.
А хто хотів, а ну, хто хотів до школи? Степан, а ти хотів чи ні? Ну добре, всі хотіли. Ну, так. Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас благословить. Ой, ви гарно, так як ви знали, що щоб ви гарно вчилися, були слухняні, відвідували уроки. Не з одним зошитом до школи ходити, а дуже багато мати зошитів, книжки, бо тепер знання ціняться. Як ви тепер будете пропускати, то буде дуже зле. Нехай Господь вас всіх благословить і вашого класного керівника. Бог нехай вам допомагає у всьому. Файно, молодці.
Так. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить нашу вчительку і бібліотекаршу в особі, яка трудиться як бджілка, як на вчительській ниві, так і на бібліотекарській ниві.
Дякую вам.
Щоб вам то все гарно йшло.
Добре.
Нехай вам Бог допомагає і нехай наші діти багато книжок читають.
Дякую, дай Боже. Я...
Все. Як ні? Як ні? Не можете послати? Слава Ісусу Христу! Вставайте, чада Божі.
Встаньте, дітки, встаньте, встаньте.
Нехай вас всіх Господь, діточки, благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб ви гарно вчилися, були слухняні, здорові, чемно поводились на уроці, слухали свого класного керівника. Нехай Господь ваші серця відкриває. Бо вас школа покликала де? До чого? До школи. Так. О, і ви повинні всі ще вчити на 12 балів. Саме більше сонечко. Так? Файно. Хочете йти до школи чи ні? Так. Так? А будете хотіти йти до школи? Так? Ну, молодці. Нехай Бог допомагає. А вам витривалості, здоров'я і Божого благословення.
Дякуємо, що ви прийшли до нас до класу, не минули нас.
Заходи, ти теж учень. Давай, йди.
Слава Ісусу!
Нехай, діточки, Господь вас благословить, щоб ви гарно вчилися в школі, відвідували школу, були здорові, чемно поводилися, слухняні, свого класного керівника слухали, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І вчитися вам на скільки балів треба? А ну і 11 може бути теж.
10. 10.
Молодці. Нехай, діточки, вас Господь благословить, щоб ви гарно вчилися, були слухняні, відвідували школу. Так, і всі вчилися на 12 балів. Зрозуміли? Добре. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Все, діточки? Так, ні? Молодці. Слава Ісусу Христу! Чада Божі, вставайте.
Добре.
Так. Нехай вас Господь благословить, щоб ви гарно всі в школі вчилися, були слухняні, гарно поводилися на уроках. Зрозуміли? Файно. Ну і вчили не тільки то, що вчителька дає, але щоб ви ще й молили. Зрозуміли? Добре. Хочете ходити до школи чи ні? Де? А? Хотіли? Хто не хотів до школи йти? Ну, підніміть руку. Ти? Все, будеш 12 балів все вчити. Так, файно. Най вас Бог всіх благословить.
О, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Саме українці наші, о, україночки і українці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, нехай Господь благословить вашого класного керівника во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Здоров'я вам, витримки і Божого благословення вам з вашими діточками. Все. А як дочекаємо до п'ятої класи, тоді я вже вас буду вчити. Зрозуміли? Так. То скоро ви перейдете потім на другий поверх, і все, ви вже потім діти не будете. Так. Слава Ісусу Христу! Так, чада Божі, вставайте. Нехай вас Господь благословить, щоб ви у здоров'ї, ласці проживали, гарно вчилися в школі, були слухняні, гарно поводились на уроках. І всі, щоб ви ся вчили на скільки балів? Добре, зрозуміло. Ви чуєте, класний керівник? А вам витривалості, здоров'я і Божої допомоги. Разом з ним. А?
Дошку помила.
О, а дошку.
Висохне.
Свячена водичка, треба свячена водичка.
О, все, діточки, я вам допомагаю.
Освіжили нас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, піднялися.
Так, стали, діточки, нехай вас Господь благословить, щоб ви гарно вчилися, відвідували школу, були всі здорові, чемно поводилися на уроках, всі вчилися на 12 балів і слухали свого класного керівника. Здоров'я, Божої допомоги, витривалості. Все, добре, так, ви сьогодні неординарно сидите за столами.
Ні, ні, сідай.
Діти, наші діти їдять. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб ту кукурічну нашу варили нашим дітям. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай вам Бог допомагає. Так, файно, все, добре. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Продавець, так, прошу, щоб все файно тут було. Вчителі фізкультури і спорту. Так, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь вас благословить. О, наші ті як орли, та молодь така. Йдемо до вашої. Щоб все тут було добре во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не було ніяких рахунків. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. То головний хто? Не Михайлович, Петро Іванович.
Ще поки Петро Іванович.
Генерал Петро Іванович.